Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо, що означають терміни проїзні електронні квитки та класичний квиток. Згідно статті першої Закону України від п'ятого квітня дві тисячі першого року номер двадцять три сорок чотири про автомобільний транспорт у редакції Закону України від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім сімдесят вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впровадження електронних квитків на автомобільному та міському електричному транспорті. Електронний квиток – це електронний проїзний документ, інформація в якому зафіксована з дотриманням вимог, встановлених законодавством, у формі електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити та відомості, який після реєстрації в автоматизованій системі обліку оплати проїзду надає право пасажиру на одержання транспортних послуг. Класичний проїзний квиток – це проїзний документ встановленої форми, що містить обов'язкові реквізити та відомості, який надає пасажиру право на одержання транспортних послуг. Відповідно до, е, частини третьої статті шостої закону двадцять три сорок чотири, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері автомобільного транспорту, забезпечує, зокрема, затвердження форми обов'язкових реквізитів та відомостей, які повинні міститися у квитку та електронному квитку. Також затвердження технічних вимог до автоматизованих систем обліку оплати проїзду, що мають забезпечити інтероперабельність засобів реєстрації електронних квитків, які надають право на одержання транспортних послуг пільговим категоріям громадян. Дякую за увагу.